Колеги, доброго дня. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні на цей брифінг з приводу реформи системи захисту інтелектуальної власності в Україні. Будемо говорити про перші кроки. До нас сьогодні доєдналися перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України Юлія Ковалів, директор, директор департаменту розвитку інновацій і інтелектуальної власності Олена Мініч, голова Європейської бізнес-асоціації Анна Дерев'янко та представник Американської бізнес-асоціації Олександр Мамуня. Я б хотів надати слово нашим спікерам для того, щоб зробити вступ, і потім ми візьмемо кілька запитань від вас. Юлія, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Власне, хотіла розпочати з того, що захист прав власності – це одна з засад для залучення інвестицій в Україну. І, власне, інтелектуальна власність є одне, її захист є одним з ключових аспектів для розвитку економіки, в першу чергу розвитку високотехнологічних галузей, інновацій в Україні, а також розвитку ай ті в Україні. На сьогодні ай ті-галузь одна з тих, які найбільш динамічно розвиваються в Україні. І, власне, для неї одна з передумов розвитку повинен стати адекватний захист прав інтелектуальної власності. Крім того, кілька років тому Україна фігурувала в триста першому списку, що мало прямі наслідки як для інвестиційної привабливості, так і було негативним сигналом для інвесторів щодо роботи в Україні, в першу чергу в таких галузях. Відповідно, ця система потребує системних реформ. І ті двадцять п'ять років, які минули, власне, ми не зробили значних кроків вперед в реформі цієї галузі. На сьогодні міністерство разом зі службою, разом з представниками бізнесу розробило перелік тих кроків і заходів, які повинні навести порядок в галузі захисту інтелектуальної власності. Серед перших кроків, які сьогодні міністерство опрацювало разом з колегами, це врегулювання інтернет-піратства. Україна була і є одним з найбільших піратів в світі. І цю проблему ми повинні разом здолати. Друге питання – це патентний тролінг. І тут у нас насправді кілька років тому були цікаві факти. Один львів'янин, до прикладу, запатентував вішалку для одягу. У нас була запатентована піпетка для ліків, а також такі інші приклади патентування речей загального вжитку. В результаті ці люди вимагали сплати роялті, ці люди тормозили завіз таких речей в Україну. І, власне, це створювало і недобросовісну конкуренцію, і, власне, негативно впливало на наше середовище в Україні, на бізнес-середовище в Україні. Такі речі треба побороти. І, власне, наступний законопроект, який на сьогодні міністерство готує і найближчим часом презентує, це законопроект, який дозволить, власне, побороти такі явища шахрайства в Україні. Третє – це для розвитку, власне, ай ті-галузі питання врегулювання спірних моментів по правах на програмне забезпечення, на бази даних, які створюються великою кількістю представників ай ті-галузі, які сьогодні працюють в Україні, теж є вкрай важливим, і ми буквально за кілька днів цей законопроект теж відправимо на опрацювання. Наступним болючим, болючою галуззю в Україні є колективне управління. А тут у нас проблема як зі збором коштів за використання авторських прав, так з їх розподілом. І фактично, що ми маємо в результаті, ті автори, як українські, так і міжнародні, не отримують жодної винагороди за використання свого авторського продукту. І е, якщо в Україні в середньому минулого року було зібрано всього-навсього шістдесят мільйонів гривень за використання авторських прав, в наших країн-сусідах ці суми в десятки разів більші. А це, власне, ті суми, е, які повинні бути заплачені нашим співакам, нашим музикантам, нашим скульпторам, нашим дизайнерам і всім людям, які створюють інтелектуальний продукт. На сьогодні фактично вони не отримують цієї винагороди, і врегулювання і наведення порядку на цьому ринку є також ключовою, власне, ключовим завданням цієї реформи. Тому ми працюємо, деякі законопроекти вже готові, деякі на виході, і в найближчий час ми передамо їх на розгляд Верховної Ради і будемо звертатися до народних депутатів з підтримкою їх, і надіємося, що в дві тисячі шістнадцятий рік ми вже ввійдемо в країну, яка не матиме репутації країни, яка не захищає авторів. Я тоді передам слово Олені Мініч для більш детальних коментарів.
Дякую, доброго дня. Я хотела рассказать о том, собственно говоря, какие эти первые три шага. Юлия Игоревна немножечко рассказала, приоткрыла завесу про три законопроекта. Я хочу остановиться на более детальных цифрах, что эти законопроекты дадут для экономики и для бизнеса. Во-первых, всю реформу мы разрабатывали с участием экспертов, с участием предпринимателей, с участием правообладателей, авторов. И эти шаги были выверены и, и согласованы с рынком в первую очередь.
Э, первый подход, то, что касается создания условий для того, чтобы у нас развивался легальный медиаконтент. И это касается всех медиагрупп, в том числе, в первую очередь. Вы все страдаете от того, что, э, покупая легально какие-то контентные продукты, э, ваши матчи, например, футбольные, выкладывают пираты на сайтах, вы недополучаете доходов. Э, законопроект о пиратстве, о борьбе с пир-, пиратством в, в интернете в первую очередь направлен на то, э, чтобы была возможность до суда, э, предотвратить размещение такого контента, чтобы можно было подать заявку и, э, снять таким образом нелегально размещенный продукт с информационных ресурсов. Это практика Евросоюза. Э, и, э, н-, наша угода про Евроассоциацию, э, дает как бы нам, э, все необходимые, э, возможности для того, чтобы мы эт-, эту практику использовали и применили. Э, по оценке многих, э, ассоциаций, снижение на десять процентов в, э, пиратстве в информационных ресурсах дает экономике и бюджету дополнительных, э, сто миллионов долларов. Это достаточно серьезная сумма. А, плюс это дает возможности создания легальных рабочих мест в области ай ти, программирования, использования информационных ресурсов. То есть такие шаги и такие законопроекты позитивно влияют на экономический статус. А второй законопроект, о котором уже упоминалось, это троллинг, патентный троллинг. И почему он так называется? Потому что, опять же, используются, э, те возможности или, скажем так, те дыры в законодательстве, которые сейчас есть, э, их успешно используют, э, недобросовестно используют, э, для, таким образом, чтобы создать сложности для экспорта, э, для импорта и для работы, э, с ввозом товаров через границу. Э, мы опять возвращаемся к практике Евросоюза, и здесь мы имплементируем нормы Евросоюза, которые называются, э, так называемой возможность подать апелляцию после того, когда выдан охранный документ. И третий законопроект – это законопроект, направленный на урегулирование сборов авторских вознаграждений, э, в сфере коллективного управления. Все мы знаем, и не секрет, что, находясь в кафе, баре и ресторанах, когда вы слушаете музыку, либо, либо смотрите какой-то видеосюжет, кафе, бар или ресторан должен оплачивать это публичное сообщение, и, э, собранные средства должны распределяться и доходить до авторов. По статистике сейчас, э, сборы, которые показывают организации коллективного управления на рынке Украины, это всего лишь шестьдесят миллионов гривен. Для сравнения, например, с Венгрией, которая по уровню валового национального продукта близка к Украине, Это шестьдесят миллионов евро, то есть абсолютно разные порядки цифр, и мы говорим о том, что это даже не разы, это десятки раз рынок коллективного управления гораздо больше, чем, чем то, что показывается и заявляется. Поэтому упорядочение этого рынка и да, дать возможность авторам получать их заслуженную гонорары и заслуженные роялти, это, это обязанность, и мы с этого тоже начнем.
Дуже дякую. Тепер я хотів би перейти до наших колег з бізнес-асоціації. Ганна Дерев'янко, будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, перш за все я хотіла сказати дякую Міністерству економіки за те, що вони піднімають питання інтелек-, захисту інтелектуальної власності в Україні. І, власне, вони ініціювали зустріч між бізнесом, Мінекономіки і прем'єр-міністром, яка, власне, відбулася дуже в конструктивному такому руслі, і на цій зустрічі була можливість підняти всі питання, які хвилюють бізнес-спільноту саме в сфері захисту прав інтелектуальної власності. Щодо реформи, то можу сказати, що ми будемо з боку Європейської бізнес-асоціації оцінювати її успішність за наступними критеріями. Ми будемо дивитися на те, яким чином проблеми, з якими стикається бізнес в щоденній діяльності в сфері захисту прав інтелектуальної власності, будуть вирішені та враховані. На сьогоднішній момент основні питання, які виникають, власне, на базі членства Європейської бізнес-асоціації, стикаються з наступним. Це патентний тролінг, про що говорила пані Юлія, це питання реєстрації майнових прав на розробки комп'ютерних програм. Ну і третє, звичайно, виплата винагороди компаніями на колективне управління, на організацію колективного управління авторів. Щодо патентного тролінгу, що можу сказати, додати до того, що було сказано вже, мені здається, це навіть завжди ми говорили про те, що законодавство в Україні щодо захисту прав інтелектуальної власності, воно більш більш-менш нормальне. Єдине його правопримінення і застосування в Україні має певні недоліки та проблеми. Так от, щодо от саме правопримінення, тому що, мені здається, саме українська ментальність, вона є така досить така креативна, що навіть в Європі не виписано так сильно ці норми щодо патентного тролінгу, а в нашому, в нашій реальності наші просто креативні люди винайшли такий спосіб, що вони можуть запатентувати, ну, наприклад, планшет, оцей квадратний планшет, і тоді таким чином просто, ну, планшети від Samsung, Apple і так далі можуть блокувати на кордоні за рахунок того, що в них патент отриманий на планшет. І, власне, коли заїжджає нормальні планшети, ну, від нормальних орган... інноваційних компаній, які не виробляються, до речі, тут в Україні, наразі поки що, то, власне, отримувачі або тримачі цих патентів на квадратні планшети можуть просто можуть просто блокувати імпорт цих нормальних товарів. Вони або пропонують судитися з такими отримувачами патенту, або сплатити їм роялті. Звичайно, нормальні компанії, які є офіційними імпортерами, ну, сприймаються як взагалі, ну, спочатку вони сприймали це як посмішку, ну, да? Але потім розуміють, що це, це реальна перешкода для ведення їх бізнесу, і вони вже піднімаються питання. І ми раді, що Міністерство економіки разом з прем'єром дійсно з розумінням ставиться до того, що це питання має бути вирішено. Тобто, з нашого боку, ми пропонуємо вирішення такий варіант, що, наприклад, коли буде відкрита база даних заяв на патенти, то можна буде перевіряти на новизну, на новітність ті чи інші технології, і, власне, тоді або сам патентний відділ, або сама, сам, само відомство має перевіряти на нові, новизну і відсікати тих, які, ну, власне, не відрізняються такою новизною. Або, наприклад, буде мати, ну, взагалі, розробник оригінальної продукції, мати буде можливість відреагувати на те, що це або тролінг, або не тролінг. Тобто, ну, там це може бути два місяці або півроку, протягом яких може компанія зреагувати, нормальна компанія зреагувати на те, що, ну, власне, заявник патенту не пропонує новітньої технології. Щодо другого питання, питання стосовно реєстрації майнових прав на комп'ютерні, комп'ютерні програми. Чому виникає така, взагалі, такий дисбаланс в законодавстві? Це тому, тому що коли, наприклад, ай ті-компанія працює, і коли компанія, наприклад, має всередині свої компанії, своєї компанії співробітників, які мають розробляти ті чи інші комп'ютерні програми, то апріорі зараз право власності на такі комп'ютерні програми закріплюється або наполовину між компанією, а і також співробітником. І виходить так, коли співробітник звільняється з фірми, то, власне, він може диктувати права, він може диктувати умови взагалі використання тієї чи іншої комп'ютерної програми. І це не зовсім правильно, тому що коли сам розробник як ну, просто сам по собі отримує замовлення, розробляє, розробляє комп'ютерну е, програму, це одне, це нормально, коли він тримає право власності на таку розробку. Але коли компанія вже розробляє такі речі, то вона має апріорі отримувати права власності. І, власне, Міністерство економіки підтримує таку ідею і буде закріплювати за визначенням права власності на розроблене програмне забезпечення за компанією. І поряд з цим виникає проблема, що е, також, наприклад, е, автор або розробник в межах компанії має можливість впливати, навіть коли він звільнений з компанії, на цілісність тої чи іншої комп'ютерної програми. Тобто, якщо компанія або отримувач тієї чи іншої комп'ютерної програми хоче її змінити, То мають звертатися до саме того співробітника, який був звільнений, за згодою, чи він згоден, чи ні взагалі, щоб ця програма була відозмінена. Тобто такі абсурдні речі, вони від-, на сьогоднішній момент відбуваються, які чинять, е, ну, не зовсім такий правильний опір розвитку нормальної взагалі індустрії і, е, бізнесу. І третя програма, третя проблема, з якою стикається, е, бізнес, це, власне, сплата за так звану приватну копію. Це тоді, коли, наприклад, ми всі з вами маємо можливість через телефони або через телебачення, телевізори скопіювати той чи інший твір. І, власне, вже імпортери цієї техніки просто на кордоні мають сплачувати за те, що, е, потенційно через їх техніку можна записати і відтворити той чи інший твір. І, е, імпортери побутової техніки, вони просто кажуть про те, що на сьогоднішній момент саме розподіл винагороди, він взагалі викликає питання, тому що він абсолютно, е, непрозорий, і ми маємо таке просто враження, що автори не отримують в повній мірі винагороду за свої твори. І тому, е, компанії кажуть, що, ну, власне, поки не буде, е, зроблено прозорості в цій системі, то навіщо сплачувати на якусь компанію, яка взагалі не зрозуміла яка, е, ну, шалені кошти, які має, які, м, компанії мають підозру, що просто виводиться за кордон. Тобто такі речі, ну, вони мають с-, е, припинятися. І ми сподіваємося, що оці три проблеми, які в нас, які я назвала, будуть вирішені тою реформою, яку пропонує Міністерство економіки.
Будь ласка, Олександр Мамуня від МЧ.
Дуже дякую, колеги. Перепрошую. Дуже дякую Міністерству економічного розвитку і торгівлі за те, що надали таку можливість висловити позицію Американської торговельної палати з приводу напрямів розвитку галузі інтелектуальної власності в Україні. По-перше, бізнес хотів би подякувати міністерству за те, що вперше за останні, мабуть, дванадцять років з часу, коли готувався проєкт Цивільного кодексу нині чинного, питання інтелектуальної власності всерйоз обговорюється урядом. Сталося так, що раніше питання інтелектуальної власності були у порядку денному уряду лише тому, що не було конкретного регулювання і жити далі просто було неможливо без відповідних законів, бо їх просто не було. Коли певну нормативну базу прийняли, всі заспокоїлися і закинули ці питання як такі, які не впливають нібито на повсякденне життя і розвиток бізнесу у державі. Ще раз дякуємо урядові за те, що і міністерству, зокрема, що звернули всерйоз на високому рівні увагу цьому питанню.
визначивши і зрозумівши, що дана галузь дуже істотно впливає на розвиток економіки в державі. Справа в тому, що є декілька категорій ресурсів, які можуть надавати поштовх розвитку економіки. Вони можуть бути природніми, а можуть бути інтелектуальним ресурсом тих людей, які проживають на певній території. Природні ресурси мають е, таку здатність закінчуватися. Е, людський ресурс, він є нескінченним. За е, тих умов, коли у нас є доволі високий зберігся рівень освіти в державі і доволі великий інтелектуальний потенціал, інтелектуальна власність і галузь інтелектуальної власності, і її належний ступінь захисту може бути саме тим інструментом, який надасть Україні шанс конкурувати з, я не побоюсь цього слова, провідними економіками у світі. Бо всі знають, і це не секрет, що мізки з України тікають. І люди, які тут здобули доволі якісну освіту, від'їжджають за кордон і створюють додаткову цінність іншим економікам. Це не є допустимим, і саме на це уряд на сьогоднішній день звертає увагу, і бізнес цьому дуже радий і дякує. З приводу того, що ж таке галузь інтелектуальної власності. Це галузь, без якої інші індустріальні, промислові напрями не можуть е, дійсно визначними темпами розвиватися у сучасному світі. І це треба чітко зрозуміти, е, що без тієї додаткової цінності, яку і конкурентної переваги, яку ми можемо здобути завдяки інтелектуальному продукту, жодна з галузей не працює. І е, те, про що вже сьогодні згадували, е, також дуже вітається е, те, що е, була проведена нещодавно урядова нарада за участю бізнесу і прем'єр-міністра, у якій брали участь представники не лише профільного органу, тобто Державної служби інтелектуальної власності, а і інших е, міністерств, таких як е, і, і органів центральної виконавчої влади, таких як Державна фіскальна служба, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство, е, деякі інші міністерства. І також ми розуміємо, що в, в галузі інтелектуальної власності також залучені Антимонопольний комітет, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство екології та ще цілий ряд міністерств, центральних органів виконавчої влади, які тим чи іншим чином регулюють відносини, пов'язані з інновативним розвитком.
Якщо всі ці установи будуть залучені також до питань регулювання інтелектуальної власності та їх розвитку, лише тоді у синергії держава дасть той ефект, який необхідний бізнесу для того, щоб ефективно розвиватися. На сьогоднішній день ми бачимо ознаки того, що уряд розуміє і намагається створити відповідні умови всередині себе для того, щоб надати бізнесу відповідні можливості. Також е, хотів, хотів би зупинитись на питанні легалізації програмного забезпечення е, в, е, принаймні в державних органах. Це те, на що безпосередньо може вплинути уряд, адже, ну, я би сказав, некрасива ситуація, коли е, е, хтось е, дозволяє собі використовувати програмне забезпечення без е, оплати відповідної компенсації тому, хто має права. Е, мається на увазі розробнику відповідного програмного забезпечення. Ми всі розуміємо, що уявити сьогоднішній світ без комп'ютерів неможливо і без відповідного програмного забезпечення також. Держава, як і всі ми, користується також цим програмним забезпеченням. Мабуть, потрібно за нього платити. Дуже проста логіка, вона є зрозумілою, від неї доволі довгий час відхрещувались попередні уряди з огляду на певні обставини. Сьогоднішній уряд не ховає голову у пісок. І е, таким чином е, також е, дав е, відповідний позитивний знак е, тому, що е, показати суспільству власним прикладом, що права інтелектуальної власності, як і будь-який товар, їх треба поважати, як права на товар, їх треба поважати, за них треба сплачувати відповідну винагороду. Я не буду повторюватись про колективне управління і захист прав в інтернеті. Це дуже важливі речі, які Американська торговельна палата, на які також звертає увагу, і буде спостерігати за тим, як буде розвиватися в ситуація в цьому напрямку. Але насамкінець я хотів би звернути увагу, що лише у тому разі, коли держава Україна буде поважати права інтелектуальної власності будь-яких осіб, в тому числі і так сталося об'єктивно, що правами насправді на сьогоднішній день здебільшого володіють іноземні компанії, іноземних осіб, саме це є обов'язковою і необхідною підставою, передумовою для того, щоб в Україні почався ефективний розвиток власного інноваційного виробництва. І, можливо, сьогодні починається той час, коли ми закладаємо підстави для розвитку в Україні власної Каліфорнії, не побоюся цього слова, Силіконової долини. Між іншим, я чув, що бюджет штату Каліфорнія дорівнює, чи В В П штату Каліфорнія дорівнює валовому внутрішньому продукту Російської Федерації в цілому з усіма її природніми ресурсами, і, і, які вона експортує. Тому це є дуже важливим, і це порівняння, мабуть, є доволі ілюстративним, чому всім цим треба доволі серйозно займатися. Дякую за увагу.
Дуже дякую, Олександре, дуже дякую, колеги. Ми, на жаль, трошки затрималися, тому маємо обмежений час. Скажіть, будь ласка, це з цього питання? Будь ласка, будемо плюс один.
Е, Скажіть, будь ласка, до, до всіх е, учасників запитання. Колишній міністр екології Ігор Шевченко зареєстрував е, Шевченко як торгову марку. То м- всі Шевченки тепер мають йому сплачувати роялті, і взагалі чи це нормально, і як понесуть відповідальність ті, хто реєстрував цю торгову марку Шевченко?
Дивіться, на сьогодні, власне, перший крок, який вже зроблений, я тут хотіла якраз...
Мікрофон.
А, буквально два тижні тому Служба інтелектуальної власності відкрила весь список заявок на реєстрацію всіх товарних знаків. Тому кожен з вас може тепер е, зайти на їхній сайт і подивитися в онлайн-доступі круглодобово, які на сьогодні торгові знаки е, заявлені до реєстрації. Якщо, умовно кажучи, там буде е, торговий знак компанії, яка вже зареєструвала його, вона може звернутися зі скаргою, і цю скаргу обов'язково повинні будуть розглянути. Тобто перший крок щодо як питання патентного тролінгу, так і питання недобросовісних заявників щодо торгових знаків на сьогодні відкрито. І кожен з вас може слідкувати в онлайн-режимі. Чи та торгова марка, а, до прикладу, напевно, в один плюс один є свої торгові марки, які зареєстровані, як і всіх решта представників медіа, чи то комерційних компаній. Кожен з вас може в онлайн-доступі дивитися і давати ґрунтовні заперечення, якщо такі є, щодо можливості чи неможливості за-, зареєструвати тар-, таку торгову марку.
Так він вже зареєстрував, Тарас
Але, Олександре, да, ну от, от,
Да.
Шевченко.
да, от що робити іншим Шевченкам?
Да.
Ми ж юристи, Олександр, що, що робити їм?
Да.
Ну, Тарас
Я...
Да.
Шевченко як може захистити себе? Він же помер.
Ну, я сумніваюся, що Тарас Шевченко може захистити себе навіть через представників. А будуть, будуть складнощі з довіреністю, а, мабуть.
Ну, інші, інші Шевченки, які будуть.
Я а, хотів би звернути увагу, що знак для товарів і послуг, тобто торговельна марка, це а, позначення, яке покликано відрізняти товари і послуги одних осіб з-поміж товарів і послуг інших осіб на ринку. Тобто це комерційне позначення, яке використовується у бізнесі. Очевидно, якщо Ігор Шевченко зареєстрував у якості, чи я не, не переконаний в тому, не знаю, в мене немає підтвердження, що таке свідоцтво видане, можливо, лише подана заявка, однак, і це не означає, що буде відповідне.
Е, значить, е, у заявника і нині власника свідоцтва є якісь плани з приводу комерційного використання цього позначення. І тому треба дивитися дуже ретельно ті класи товарів і послуг, щодо яких зареєстрований цей знак. Е, і насправді це не є таким очевидним, що знак Шевченко не може використовуватись, наприклад, щодо виробництва морозива чи ще якогось товару, бо він не є ні описовим, ні... Тобто він має певні ознаки охороноздатності і, і може бути використаний щодо цього товару. Але це зовсім не означає, що всі інші особи, які мають прізвище Шевченко, е, е, автоматично не можуть використовувати цей знак в інших якихось цілях, щодо інших товарів і послуг або в некомерційних цілях, або у зв'язку зі своїми авторськими правами. Е, ну, це...
Ну, носячи фамілію таку, вони не порушують закон?
Нет.
е,
З написом Шевченко є.
Нет.
Правда, портрет інший трошки.
справа в тому, е, е, ну, е, це, це мені складно зараз коментувати в подробицях, я вам загальну картину дав. Однак, я думаю, що є доволі, доволі багато деталей, які треба вивчити, і, можливо, цей знак дійсно не відповідає умовам охороноздатності і має бути це, і може бути це свідоцтво визнано недійсним. Так? А можливо, цей знак і відповідає умовам охороноздатності, і він буде використовуватися в бізнесі.
Юрист, юрист, розумієте, от відповідь.
Тут однозначно відповідь можна дати лише після того, як вивчити, як кажуть юристи, матеріали справи, які у нас наразі
Матеріали слідства.
Ну, я думаю, ми разом звернемося до служби, запросимо представників і Американської торгової палати, і Європейської бізнес-асоціації, і разом опрацюємо, власне, питання реєстрації, по яких класах була зареєстрований, власне, товарний знак Шевченка.
відсутні.
Будемо готові там в найближчий час до вас повернутися з відповіддю.
Патентний тролінг, тільки, тільки по фаміліям.
Окей, дуже дякую. Чи є ще запитання?